Коли кинула мене в світи, наче мачуха школа моя, я наосліп учився іти, через терни шукав свого я, переситився, перелюбив, вбив добряче життєвий батіг, хоч адреси усіх розгубив, та зневіритись в друзях не зміг. Однокласники, однокласники, на світлинах всі роки шкільні. Однокласники, доля ласкова повертає дитинство мені. Однокласники, однокласники, на світлинах всі роки шкільні. Однокласники, доля ласкова.
Всі посіли, всі посіли. Всі поставили. Там точно цей.
Так ну що, друзі, все гаразд?
Гаразд.
Подвір'я позамітали?
Позамітали.
Кульки повісили?
Повісили.
Випускники причепурили?
Причепурили.
Заучу зачіску зробили?
Зробили.
А небесній канцелярії погоду замовили?
Замовили.
Ну що ж, колеги, можна починати.
А Володимир Сильвестрович як?
Та він як побачить стільки гостей, то дар мови втратить. І знову все треба брати у свої руки.
Ну скажіть нам, люди добрі, тільки не дочекались канікул, а працюємо як попелюшки. Ну нічого без нас не зроблять ці дорослі.
Зачекайте, у нас проблема. Випускники бояться виходити. Кажуть, що дзвоникофобія, адже цей дзвоник для них останній, їм сумно.
А класні керівники четвертого, дев'ятого та одинадцятого класів готові?
А класні керівники п'ють валер'янку. Марії Іванівну, класного керівника одинадцятого класу, буде прощання зі своїми учнями.
Гайда за ними! Ну нічого без нас не відбудеться.
Травневий день із світлими очима, величаючись, ступає на поріг. Вже рік шкільний лишився за плечима, і безліч літо простила доріг.
Цей світ як казка, як безмежне диво, захоплює, чарує, кличе вись. Життя чудове, коли всі щасливі. Ти не сумуй і літу посміхнись.
Ось і сьогодні день такий незвичайний, сонце стало умити в росі. Скликав в школу нас дзвоник останній, і зібрались на свято усі.
Увага, школо! Мить це особлива. Останній, останній дзвоник, дійсно свято свят. Хвилюються випускники щасливі, бо зараз починають свій парад.
Зустрічайте учні четвертого класу та їх класний керівник Табачак Івана Іванівна.
Учні дев'ятого класу та їх класний керівник Стельмах Ганна Михайлівна.
Дорогі одинадцятикласники, запрошуємо вас разом з класним керівником Деркач Марією Іванівною стати до нашого гурту і розділити це свято. Вже стільки закривавлених століть тебе, Вкраїно, ми імені лишали. Тож станьмо, браття, в цю врочисту мить, несімо прапор вільної держави.
Степів таврійських і карпатських гір з'єднався колір синій і жовтавий. Гей, недругам усім наперекір, несіте прапор вільної держави.
Повірмо у те, що нас же не збороть, і, додол... і долучаємось до добра і слави. Хай будуть з нами правда і Господь, несіте прапор вільної держави.
Право підняти державний прапор України надається кращим учням школи Ониськіву Юрію та Лисій Кароліні. До підняття прапора вільної, незалежної України стояти струнко.
Ні, нема щасливіших на світі, ніж оті, ніж оті, кому сімнадцять літ. І слова любов'ю обігріті нам директор промовляє слід. До слова запрошується Бойко Володимир Сильвестрович.
Всечесний отче, шановні учні, вчителі, батьки, гості. От і добіг до кінця майже ще один навчальний рік. І сьогодні ми зібралися з вами з нагоди свята останнього дзвоника. Напевно, вже людина так збудована, що повинна погано все забувати і прощати. І тому з погляду даного моменту здається, що і рік не був такий довгий, і проблем вроді не було. Звичайно, як тут вже казали, свято останнього дзвоника – це найочікуваніше, найприємніше свято для всіх школярів і для вчителів. І хотілося б сьогодні говорити веселі слова, надихати вас якимись крилатими, можливо, фразами, фантастичними ідеями. Але згадую про те, що ще сьогодні до ранку над нашою школою був піднятий державний прапор України з чорними стрічками в знак того, що загинув ще один герой України, наш земляк з Теребовлі. І тому серце і душу переповнюють трохи інші почуття. Та не дивлячись на все, я хочу вам сказати, що рішенням педагогічної ради всі учні нашої школи переведені до наступного класу, а учні дев'ятого класу допущені до складання державної підсумкової атестації. В зв'язку з тим я всіх вас поздоровляю з святом останнього дзвоника.
Поздоровляю з святом наших учнів-першачків, для яких сьогоднішнє свято вперше в їхньому житті, і тим воно, певно, особливе. За рік вони підросли, змужніли, призвичаїлися до школи, дехто вже і певні подвиги звершив, але таке життя. Я бажаю їм добре відпочити, здоровими, гарними прийти до школи першого вересня. Та особливі слова поздоровлення, якщо не, слів не вистачить, то бодай телепатично хочу виразити нашим одинадцятикласникам, для яких дійсно сьогоднішній останній дзвінок є останній в їхньому шкільному житті. Дзвінок, який ви подарували школі і який буде дзвонити сьогодні вам, як для мене, буде звучати по-особливому, хоча б тому, що він засвідчує завершення першого етапу вашого життя, етапу дитинства і початку юності. Тут в школі пройшли ваші одинадцять років. Тут ви жили своєю сім'єю, яка називалася класом. Тут були ваші друзі, з якими ви ділилися, напевно, своїми радощами і не завжди радощами, з якими билися і мирилися. І в тому, напевно, цінність того, що ми називаємо школою. Хочу сказати, що ви вже попробували дещо іншого життя, адже кілька днів тому ви склали перший екзамен зовнішнього незалежного оцінювання. І, певно, відчули, що це вже не рідна школа, і це не вчитель, з яким можна поспорити, мати претензії, а це вже безкомпромісні чужі люди, які роботизовано виконують свої функції, і це вже все по-іншому. Я бажаю вам гарних оцінок з ЗНО з української мови, а також достойно, гарно здати решту ЗНО, хто там що вибрав собі, для того, щоб я не відчував такого стиду і позору, який принесли школі минулорічні випускники. Я вам це бажаю дуже щиро. Я дуже гордий завжди нашими випускниками і вчителями, які стають переможцями олімпіад, конкурсів, різних змагань. І сьогодні я навіть не знаю, з чого починати, власне кажучи, тому що всі прийшли з грамотами до вас, прийшли з медалями, сертифікатами, грошовими преміями. Я навіть не кажу, не дуже готовий спитатися, мені зараз вручати чи потім. Вже зараз, так? Добре. Я свою місію виконаю, і мені буде трохи вже легше. Добре. Я, користаючись нагодою тим, що в нас Є Микола Іванович, заступник сільського голови. Хочу через нього подати слова, передати слова подяки нашому сільському голові Данилу Орестовичу. Я від свого імені надіюся, від імені всіх вас. Дякую йому за розуміння шкільних проблем, готовності приходити на допомогу нашій школі, за ті шатрові дахи, які ви вже бачили і певним чином вже навіть привикли, за тих тридцять шість вікон, які були поставлені посеред року. Адже знаєте ви, що вже виготовлені проекти на заміну всіх вікон і дверей для нашої школи, а також ем, утеплення фасадів нашої школи. Як це вдасться, це вже інше питання. Я знаю, що Данилу Орестовичу дуже нелегко, йому потрібні однодумці і помічники. Я вважаю себе одним з таких, хто завжди йому прийду на допомогу, але хочу сказати наступне. Я бажаю йому, колективу сільської ради, які почали такі реформи в такий невизначений час, дуже важко визначити, що головне, але я думаю, що кожен, хто спокійно подумає, бачить, які зміни сталися, бодай в нашому селі. І саме за сприяння Данила Орестовича. Я бажаю йому і членам його колективу міцного здоров'я, твердості духу, міцності характеру. Пам'ята, хай пам'ятає Данило Орестович, як казала відома людина. Напевно, всі ті слова знаєте. Кажуть, що б ти не робив, тебе завжди осудять, але ти роби. І хай він так робить. Це сказала мати Тереза. Ці слова я адресую часто і собі, але в даному випадку Данилу Орестовичу. Я бажаю йому, його родині всього найкращого. Я поздравляю вас всіх ще раз з святом останнього дзвоника цьогорічного. Бажаю вам всім, вашим родинам також міцного здоров'я, достатку, злагоди, а також миру і спокою в нашій державі, в ваших серцях і душах. Дякую. Маю честь від імені районного відділу вручити диплом першого ступеня переможця другого етапу Всеукраїнської олімпіади з історії Гою Володимиру, вчитель Михайлюк Марія Богданівна.
Щоб не займати ваш час, особливо, я зачитаю одне, а решта просто підставляємо прізвище. Нагороджується похвальним листом за високі досягнення у навчанні учениця другого класу Урбанська Анастасія. Таким же похвальним листом нагороджується учениця другого класу Середа Ілона. Учениця другого класу Свідерська Сильвія. Нагороджується учень другого класу Малиш Богдан. Учениця другого класу Гундер Аліна. Учениця третього класу Малявська Єлизавета. Нагороджується учениця третього класу Гладзу Тетяна. Учениця третього класу Боднар Валентина. Учениця третього класу Пекельна Тетяна.
Нагороджується похвальним листом учень четвертого класу Верескля Владислав. І учениця цього ж класу Савка Яна. Дякую, що ви мене вислухали. Слава Україні! Молодці!
Стоять гурточком гості урочисті, про наші долі, певно, гомонять. І, мабуть, у хвилину цю врочисту
Слова напуття хочуть нам сказати. На святі останнього дзвінка присутні Данилишин Микола Іванович, заступник голови Золотниківської громади, Малиш Ольга Василівна, голова ради школи, отець Іван. До слова запрошується Данилишин Микола Іванович.
Всечесний отче, всі присутні. Сьогодні в школах громади лунають останні дзвоники, завершується навчальний рік, починається пора канікул. Для кожного з нас цей день має своє значення. Для дітей це нова валіза знань за плечима, для вчителів гордість за виховання майбутнього покоління, для батьків мить, коли їхні діти стають дорослішими на рік. Хочу сказати спасибі всім батькам, які спонукали дітей до науки, вчителям, які ділилися своїми знаннями. Також дякую підростаючому поколінню за наполегливість і старанність в навчанні. Пам'ятайте, ви потрібні громаді, ви потрібні державі. Майбутнє нашої держави – це ви. Сьогодні особливий день для тих школярів, які закінчують школу. Для когось це початок нового навчального здобуття вищої освіти, для когось початок трудового життя. Нехай вам щастить у всіх ваших починаннях. Бажаю вам амбітних планів і величних звершень. Бажаю вам невгамовної, невгамовності і пошуку ініціативи. Ви є тим поколінням, яке реально буде зміцнювати нашу державу. Тому бажаю вам здоров'я і добра, удачі, натхнення, Божого благословіння. Отож, з новими силами і позитивними враженнями знову взятися за книжки аж у вересні місяці, а випускникам щасливої долі, знань. Пам'ятайте, ви повинні і ви будете служити державі Україна. Слава Україні!
Грамотою відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Золотниківської сільської ради нагороджується учень одинадцятого класу Гой Володимир за активну участь у житті школи і досягнення високих результатів з навчальних дисциплін. До грамоти також додається сертифікат на грошову винагороду.